Усім привіт! Ви на каналі Учитель української і з вами Світлана Чернишова. Сьогодні ми будемо писати диктант «Коли не можеш інакше». Слухаємо весь текст диктанту. Бахмут, Краматорськ, Соледар. Ці та інші міста залишалися в пам'яті Євгена тільки назвами, вибухами, димом, стогонами поранених і білими простирадлами, якими накривали вбитих. Усі дні спліталися в один безкінечний жгут, і військовий лікар усе рідше згадував свої прості робочі дні, що він проводив у центральній лікарні столиці. «Тобі не потрібна ні я, ні дочка», – кричала дружина, налякана тим, що чоловік вирішив іти на війну. Вона не хотіла зрозуміти, що Євген уже 2 місяці збирався до військкомату та відкладав, бо його руки потрібні були й у Києві. Але вночі він дізнався, що ще один його друг загинув. Зранку речі та сумка лікаря були вже зібрані. Євген, закінчивши операцію, присів на кінчик стільця, щоб відпочити хоч 5 хвилин. Ось іще одне життя врятовано, а це означає, що мати дочекається свого сина, а дружина – чоловіка. Лікар витяг із кишені світлину, на якій вони всією родиною на відпочинку. Я хотів би бути зараз поруч, кохані мої, але не можу інакше. Євген приклав фотографію до губ, мріючи про те, як поцілує рідних, коли повернеться. Нагадую, що перше речення завжди пишеться з абзацу. Бахмут, Краматорськ, Соледар – ці та інші міста залишалися в пам'яті Євгена тільки назвами, вибухами, димом, стогонами поранених і білими простирадлами, якими накривали вбитих. Бахмут, Краматорськ, Соледар. Ці та інші міста залишалися в пам'яті Євгена Тільки назвами, вибухами, димом, тільки назвами, вибухами, димом стогонами поранених і білими простирадлами, якими накривали вбитих. Перевіряємо речення. Бахмут, Краматорськ, Соледар. Ці та інші міста залишалися в пам'яті Євгена тільки назвами, вибухами, димом, стогонами поранених і білими простирадлами, якими накривали вбитих. Усі дні спліталися в один безкінечний джгут, і військовий лікар усе рідше згадував свої прості робочі дні, що він проводив у центральній лікарні столиці. Усі дні спліталися в один безкінечний джгут, і військовий лікар усе рідше згадував свої прості робочі дні, згадував свої прості робочі дні, що він проводив У центральній лікарні столиці. Перевіряємо. Усі дні спліталися в один безкінечний джгут, і військовий лікар усе рідше згадував свої прості робочі дні, що він проводив у центральній лікарні столиці. Наступне речення пишемо з абзацу. Тобі не потрібна ні я, ні дочка, кричала дружина, налякана тим, що чоловік вирішив іти на війну. Тобі не потрібна ні я, ні дочка. Кричала дружина, налякана тим, що чоловік вирішив іти на війну. Що чоловік вирішив іти на війну. Перевіряємо речення. Тобі не потрібна ні я, ні дочка, кричала дружина, налякана тим, що чоловік вирішив іти на війну. Вона не хотіла зрозуміти, що Євген уже 2 місяці збирався до військкомату та відкладав, бо його руки потрібні були й у Києві. Вона не хотіла зрозуміти, що Євген уже 2 місяці збирався до військкомату Та відкладав, бо його руки потрібні були й у Києві. Бо його руки потрібні були й у Києві. Перевіряємо речення. Вона не хотіла зрозуміти, що Євген уже 2 місяці збирався до військкомату та відкладав, бо його руки потрібні були й у Києві. Але вночі він дізнався, що ще один його друг загинув. Але вночі він дізнався, що ще один його друг загинув. Що ще один його друг загинув. Перевіряємо. Але вночі він дізнався, що ще один його друг загинув. Зранку речі та сумка лікаря були вже зібрані. Зранку речі та сумка лікаря були вже зібрані.
Перевіряємо. Зранку речі та сумка лікаря були вже зібрані. Наступне речення пишемо з абзацу. Євген, закінчивши операцію, присів на кінчик стільця, щоб відпочити хоч 5 хвилин. Євген, закінчивши операцію, присів на кінчик стільця, щоб відпочити хоч 5 хвилин. Перевіряємо речення. Євген, закінчивши операцію, присів на кінчик стільця, щоб відпочити хоч 5 хвилин. Ось іще одне життя врятовано. А це означає, що мати дочекається свого сина, а дружина – чоловіка. Ось іще одне життя врятовано. А це означає, що мати дочекається свого сина, а дружина – чоловіка. Перевіряємо. Ось іще одне життя врятовано. А це означає, що мати дочекається свого сина, а дружина – чоловіка. Лікар витяг із кишені світлину, на якій вони всією родиною на відпочинку. Лікар витяг із кишені Світлину, на якій вони всією родиною на відпочинку. Перевіряємо. Лікар витяг із кишені світлину, на якій вони всією родиною на відпочинку. Я хотів би бути зараз поруч, кохані мої, але не можу інакше. Я хотів би бути зараз поруч, кохані мої, але не можу інакше. Перевіряємо. Я хотів би бути зараз поруч, кохані мої, але не можу інакше. Євген приклав фотографію до губ, мріючи про те, як поцілує рідних, коли повернеться. Євген приклав фотографію до губ, мріючи про те, як поцілує рідних, коли повернеться.
Перевіряємо. Євген приклав фотографію до губ, мріючи про те, як поцілує рідних, коли повернеться. Це було останнє речення нашого диктанту. Перевіряємо весь текст. Коли не можеш інакше. Бахмут, Краматорськ, Соледар – ці та інші міста залишалися в пам'яті Євгена тільки назвами, вибухами, димом, стогонами поранених і білими простирадлами, якими накривали вбитих. Усі дні спліталися в один безкінечний джгут, і військовий лікар усе рідше згадував свої прості робочі дні, що він проводив у центральній лікарні столиці. «Тобі не потрібна ні я, ні дочка», – кричала дружина, налякана тим, що чоловік вирішив іти на війну. Вона не хотіла зрозуміти, що Євген уже 2 місяці збирався до військкомату, та відкладав, бо його руки потрібні були й у Києві. Але вночі він дізнався, що ще один його друг загинув. Зранку речі та сумка лікаря були вже зібрані. Євген, закінчивши операцію, присів на кінчик стільця, щоб відпочити хоч 5 хвилин. Ось іще одне життя врятовано. А це означає, що мати дочекається свого сина, а дружина – чоловіка. Лікар витяг із кишені світлину, на якій вони всією родиною на відпочинку. Я хотів би бути зараз поруч, кохані мої, але не можу інакше. Євген приклав фотографію до губ, мріючи про те, як поцілує рідних, коли повернеться. Диктант завершено. До нових зустрічей!